Ну і в один прекрасний весняний день мені подзвонив мій товариш Дмитро і каже: а чи не хочеш ти? Я кажу: а давай.
Взагалі, наскільки складно було перебудуватися?
Ні-ні-ні, це абсолютно неможливо, тому що треба працювати.
Чи є якийсь такий певний бар'єр у наших футболістів?
Ми знаходимося, по-перше, ми знаходимося на постійному контакті. Їм просто до них йде індивідуальний підхід.
Наскільки зріс взагалі рівень команди на даному етапі?
Ну, динаміка розвитку команди, вона висока. Вони будуть показувати ще більші результати в майбутньому.
А наскільки складно взагалі тренувати людей, які, по суті, до цього нічим не займалися?
Ну, тут досить це небезпечний процес. Ну, навіщо збиратися? Якщо просто зібратися, то можна в дворі пограти. У нього ж питання це народжується
В процесі, да.
по ходу, да. Я ж дивлюся по ньому.
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Oleksandr Mychko, другий епізод подкасту «Історія номер 2». І сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка в тренерстві вже більше 9 років. Людина, яка є тренером нашої ампфутбольної команди «Верес Мрія» Ігорем Головко. Ігоре, привіт!
Вітаю.
Розкажи трішки про себе.
Що розказувати? Вже 25 років як служу в ДСНС України. Паралельно займаюся спортом, паралельно займаюся тренерством. Воно одне іншому не заважає. Займався стронгменом, виступаючий спортсмен, чемпіон України, займався пауерліфтингом, я кажу, тренував спочатку звичайних людей, а вже коли почалося повномасштабне вторгнення, то почав тренувати вже і наших ветеранів і ветеранок, займаюся реабілітацією. Ну і в один прекрасний весняний день мені подзвонив мій товариш Дмитро і каже: а чи не хочеш ти? Я кажу: а давай. І так я став тренером-реабілітологом нашої ампфутбольної команди «Верес Мрія».
Яка загалом твоя основна задача в тренерстві нашої ампфутбольної команди?
Основна задача – це саме формат реабілітаційних тренувань і тренувань в тренажерному залі. Тобто тут ми маємо враховувати те, що хлопці і дівчата, які грають в нашій команді, вони, по-перше, мають всі різний рівень уже адаптації, підготовки, і тому треба працювати, тому що найбільше навантаження для наших гравців – це саме польових гравців. Це на верхню частину тіла, тобто це плечовий пояс, це руки, це спина. І їх треба більш ретельно пропрацьовувати під час тренувань, щоб вони ставали сильніші, ставали міцніші. Воротарі – це більш нижня частина, вибухова сила, витривалість. І тому ми тренуємося в залі, працюємо, хлопці тренуються і вже, як кажуть, видно результати.
Взагалі, наскільки складно було перебудуватися від роботи, умовно, зі звичайними людьми, від реабілітації до людей з ампутованими кінцівками? Ти пригадував про це раніше?
По-перше, це саме іде, перше, це була ментальна перебудова. Тому що коли ти працюєш з звичайною людиною, це свої програми там, харчування, програми тренувальних процесів, і воно якось має якусь, ну, воно таке більш звичайне, да? Ми до цього всі звикли. Коли ти працюєш з людиною з інвалідністю, то, по-перше, це ментальна перебудова, тобто ти психологічно себе перебудовуєш. По-друге, це чітке розуміння можливостей самої людини, що, які вправи вона може робити, і як треба змінювати ту чи іншу програму тренувальну для того, щоб було, по-перше, комфортно і, по-друге, результативно. І це отакий баланс. Ну, чесно кажучи, зараз я не звертаю взагалі на них уваги. Тобто для мене немає хлопців з ампутаціями, для хлопців з травмами.
Угу.
Тобто це звичайні люди, і взагалі до них я так само ставлю вимоги, як до звичайних людей.
Угу.
Тому що якщо треба отримати той чи інший результат, треба працювати.
Ну так.
І тому тут не можна давати якісь поблажки, щось там, на щось закривати очі. Ні. Це не треба. Це, по-перше, якби не принижує, а, напевно, правильніше сказати, це їх трошечки ставить в зону дискомфорту, коли їх виділяти з якоїсь загальної кількості людей.
Да.
Да? І тому вони мають тренуватися, жити в повсякденному житті, там, ходити по вулицях. На них не треба звертати уваги в плані якогось співчуття або ще. Їм треба нормальне спілкування, з ними треба спілкуватися як з звичайними людьми, і тоді це такий, як кажуть, невеличкий ключ до успіху.
Загалом, якщо брати самі тренування, чи є в тебе якийсь такий певний графік окремо під кожного гравця тренувань, чи в тебе загалом є програма, яка пишеться під всю команду і команда по ній тренується?
Ні, ні, ні. Це абсолютно неможливо, тому що, як я казав, кожний наш гравець, він має свій рівень підготовки, хтось більше займається вже спортом, да, там паралельно ще займається, допустимо, ну, там, баскетболом займається, ще якимось видом спорту, а хтось тільки прийшов в команду. Всіх разом тренувати це не можна, і тому що сильнішому буде легко, більш слабкому буде дуже важко. Тому до кожного гравця підбираються вправи індивідуально під нього і індивідуальний рівень навантаження. Тому воно так і працює.
А наскільки складно взагалі тренувати людей, які, по суті, до цього нічим не займалися, і чи є в нашій команді, умовно, такі гравці, бо ти пригадував, що є там люди, які займаються баскетболом, іншими видами спорту. Чи є такі люди, які не займалися до цього спортом взагалі, але зараз вирішили спробувати себе в ампфутболі?
Є такі люди, їм просто до них йде індивідуальний підхід. Індивідуальна програма, працюємо, тренуємося, натреновуємо тіло, вони стають сильніші і, звичайно, ті, хто вже там займається більше часу, займається ще іншими видами спорту, їм треба давати трошки вищий рівень навантаження, вони більш, як кажуть, витриваліші. Ті, хто менше в команді, звичайно, їм підбирається Менша вага, менша кількість повторень, якась менша інтенсивність під час тренувань. І поступово вона зростає, але треба саме під час моїх тренувань я більш роблю акцент саме на збільшенні сили і збільшенні силової витривалості тіла нашого гравця.
Чи є якийсь такий певний бар'єр у наших футболістів, коли вони розуміють, що все не можуть, і як взагалі з цим бар'єром боротися?
Ну, звичайно, бар'єри є, тому що коли приходить новий гравець, він дивиться, як грають інші, і вони в деяких моментах іноді вони як закриваються в собі, вони так трошки не мають бажання виглядати якось по-дурному, можливо. Але, по-перше, це настрій нашої команди. Ми завжди раді новим гравцям, ми завжди їх приймаємо в нашу команду і ми допомагаємо, підтримуємо, мотивуємо на покращення результатів, мотивуємо на розвиток як в складі команди, так і особистісний. Тобто тут в такому ми працюємо в синергії і так само з головним тренером, і з менеджером. Тобто ми пропрацьовуємо кожного гравця і ми їх обов'язково підтримуємо. І це основне в нашій команді.
Супер, це в мене якраз повинно було наступне питання бути про цю синергію між тренером, який тренує команду безпосередньо на футбольному полі, і між тренером-реабілітологом. Можеш розказати більше про неї, як саме у вас відбувається комунікація і які моменти, от, на твою думку, найбільше переплітаються саме в тренуванні в спортивному залі і більш такому тактичному тренуванні на футбольному полі?
Ми знаходимося, по-перше, ми знаходимося на постійному контакті. Тобто ми відвідуємо тренування один одного. Ми не влазимо в тренування один одного. Тобто, якщо головний тренер тренує команду на полі, я перебуваю тільки осторонь, я контролюю, як відпрацьовують хлопці вправи, чи не призводять це все до якогось там травматизму, чи вони правильно розігріті, чи розминку вони зробили правильно. От такий, якщо говорити про тренування в залі, то так само головний тренер, він приходить в зал і він бачить, як тренується команда, На які вправи ставиться акцент. Тобто ми постійно робимо, перекриваємо один одного і робимо все для того, щоб команда ставала, ну, більш сильнішою і показувала найкращі результати на полі під час чемпіонатів, кубків і просто товариських ігор.
Ось, на твою думку, команда відносно нещодавно сформована, але все одно вже пройшла певна кількість часу, скільки вона тренується. Наскільки зріс взагалі рівень команди на даному етапі?
Ну, якщо врахувати, да, що з весною стартували і зараз ми виступаємо в чемпіонаті України і показуємо високі результати, і осінній кубок це показав, що хлопці досить жваво, досить сильно показали свій рівень. <clears throat> І зараз, коли проходить чемпіонат України, то, ну, динаміка розвитку команди, вона висока. Тобто, коли йде поєднання всіх аспектів, да, це тренування в полі, тренування в залі, це заняття з тактики, то воно приносить цей, як кажуть, плід результативності. І це, ну, на даний час "Верес Мрія" досить вже потужна команда в порівнянні з там початком чи там серединою, якщо говорити. Зараз це дуже потужна команда, і вони будуть показувати ще більші результати в майбутньому.
Чи є в команди загалом якісь тести, які ви проводите, які прям відображають цей рівень, наскільки гравці проапгрейдилися, так би мовити, якщо брати з порівняння зі звичайним футболом, як там тести Йо-Йо, наприклад, або тест Купера, чи є вам в футболі якісь такі тести і чи проводите ви їх взагалі?
Звичайно, є тести, ми проводимо це, наприклад, на полі, це швидкісні тести проводимо, за скільки часу вони пробігають відрізки на полі, і є дуже позитивна динаміка. Буквально нещодавно ми проводили цей тест там, тиждень назад, і він вже показав результат в порівнянні там тримісячним періодом, що динаміка зросла. Так само в залі проводжу тестування, а саме я записую результати кожного нашого гравця, і після там тримісячного тренувального процесу я бачу динаміку, що і силові виросли, і хлопці там той самий там жим лежачі роблять, або якісь інші вправи, вони вже беруть більшу вагу. Зрозуміло, що ми не ставимо акцент, наприклад, як я не ставлю акцент як тренування їх, як для, наприклад, пауерліфтинга, да, що підняти максимальну вагу.
Угу.
Мені більш треба, щоб у них була така м'язева силова витривалість. Тобто це більш інша робота, але результати, ну, ростуть.
Чи є, можливо, приклади з європейських команд або загалом от приклад такої ідеальної форми ампфутболіста, до якої повинні досягти умовно наші гравці?
Я скажу так, що тут і досвід можна дивитися і в плані того, що і порівнювати з українськими командами вищої ліги, тому що досить потужні гравці. Ну, перш за все, це сильна верхня частина тіла. Коли вони працюють, грають на милицях, має бути силова витривалість верхньої частини тіла. Це швидкість саме руху, швидкість прийняття рішень, а це все регулюється від того, як вони під час тренувань працюють саме на милицях, як вони роблять ті чи інші вправи, і отут треба відстежувати цю динаміку розвитку так само.
Угу.
Для тих самих воротарів це теж має бути вибухова сила. В ногах тіло має мати швидкість реакції. Тобто от десь воно от так от можна його скласти в єдино.
Угу.
Звичайно, кожний гравець – це індивідуальна одиниця.
Ну так.
Хтось працює в нападі, хтось в захисті. Відповідно, і критерії так само вони різняться. Але в загальному те, що от я казав, це саме як золота середина.
Наскільки загалом от команда була фізично готова, на твою думку, перед початком виступів в першій лізі? Також зіграли перед цим кубок, зіграла команда також турнір в Рівному, я пам'ятаю, були товариські матчі в Рівному.
Да.
Наскільки, твою думку, команда була готова? Чи це був максимум їх, наскільки вони виклалися, чи, можливо, десь трішки була якась певна втома, просадка? Як ти думаєш?
Ну, скажу так, що, по-перше, ми маємо враховувати те, що все-таки той самий зараз чемпіонат, він проходить не літом і навіть не, як кажуть, ранньою осінню, тому ми приїхали у Франківськ, то сніг падав і було досить Зразу вибудовувалася стратегія того, щоб грати більш обережно, тому що можна посковзнутися, а це вже травми.
Сніг, так.
В цілому команда готова, і вона в порівнянні з тими самими більш ранішніми іграми, то вона стала набагато сильніша. Попереду нас очікує буквально за там тиждень, у нас очікує четвертий, п'ятий тур чемпіонату України в Києві, і де ми будемо грати з Титанами з Житомира і Дніпро команда. Тому ми зараз так само проводимо всі тренування і так само мотивуємо команду працювати сильніше, потужніше і результативніше. Ну, це ж спорт, тут, як кажуть, ти готуєшся, ти тренуєшся, але ж поле, воно завжди показує, хто на ньому сильніший.
Ну так. Чим загалом, на твою думку, відрізняється тренувальний процес звичайної людини і тренувальний процес людини з ампутацією?
Бачиш, якщо людина, грубо кажучи, чи займалася вона, чи не займалася, але все одно під час тренувань, ну і взагалі роботи на милицях, має бути сильна верхня частина тіла. Тобто, як не крути, от мальчики взять, они ж в основному качають верхушку. Вот те, що вище пояса, от мальчики качають.
Ну так.
Відповідно, воно так трошечки себе перекриває. Але ж кажу, в загальному, то весь упор робимо на верхню частину, щоб хлопці більш впевненіше себе відчували на милицях, більш, як кажуть, сильніше працювали, швидше працювали, і у них була така ергономіка, от, реакція і все решта. Тому що коли приходить людина от перший раз або після... У нас от зараз прийшов новий гравець до нас, Олександр, і ну, він тільки 3 місяці після поранення, після ампутації, і йому і важко ходити ще на тих милицях, пристосуватися.
Ну так.
І тому ми от зараз, вчора було у нас тренування, ми працювали і потрошку, потрошку, потрошку йому давав ті вправи, щоб Він ставав, верхня частина ставала сильніша, він більш впевненіше собі відчував саме стоячи на милицях. І отут такий, як кажуть, процес досить, можна сказати, такий індивідуальний-індивідуальний. Тут не можна його зараз посадити поряд, там, не знаю, з тим самим чи Андрієм Сабураєм, чи з Толіком Жакуном, да, чи з Володимиром. Його не можна тут ставити. Його спочатку треба от підготувати, допомогти йому адаптуватися. Тоді це, як кажуть, буде результат. А поки що так, потрошку.
Ти пригадував на початку нашої розмови про те, що ти відвідуєш тренування на самому футбольному полі, ти стежиш за розминкою футболістів, наскільки добре вони розминаються. Що найважливіше саме і на що потрібно найбільше звертати увагу в розминці саме на милицях?
На милицях, ну, тут треба враховувати перше, це гарно розім'яти верхню частину тіла, розігріти м'язи, розігріти зв'язки, сустави, щоб воно все було тепле і, відповідно, вже було менш травмонебезпечно під час бігу на милицях. Це і та сама нога, яку треба розігріти, розтягнути. В загальному воно не від розминка амфутбольної команди, вона не сильно відрізняється від розминки звичайної команди футбольної. Да, є деякий, як кажуть, спектр тих вправ, які ми не можемо виконувати в силу можливостей гравців команди, але в загальному розминка, вона схожа на розминку звичайної футбольної команди.
За цей період, поки команда тренується, чи стикалися, не дай Боже, вже з травмами футболістів, як на футбольному полі, так, можливо, в спортзалі? Якщо стикалися, то як боролися взагалі з цими травмами?
Звичайно, вже були травми під час і товариських ігор, і під час осіннього кубку. В основному це травма ноги. Тобто, коли гравці іншої команди грають брудно, йдуть ногою в м'яч, попадають в ногу, і тут треба Ну, тут досить це небезпечний процес. І так само хлопців на реабілітацію, відновлення до лікарів, до реабілітологів, фахівців, до масажистів. Працюємо, співпрацюємо з масажистами, які хлопцям роблять нормально всі розтяжки, масажі. Тому воно десь отак.
Яка загалом мета в ампфутбольної команди "Верес Мрія", якщо не брати до уваги саме там розділення на фізичні тренування в спортивному залі або там тренування на футбольному полі, а загалом мета всієї команди, на твою думку?
Мета всієї команди, ну, це єдине — бути чемпіонами України. Це найголовніша мета команди. Ми до цього рухаємося, ми тренуємося, розвиваємося, виступаємо на чемпіонатах, і тому от ми, як кажуть, тренерський склад і так само наших гравців ми мотивуємо на те, що саме чемпіонство – це найкраща мотивація для цього і найкраща мета. Ну, навіщо збиратися? Якщо просто зібратися, то можна в дворі пограти і не їздити на ці чемпіонати і все решта. А якщо ти хочеш досягнути якоїсь вершини, то, звичайно, треба, по-перше, важко працювати, по-друге, виступати на змаганнях. І тоді все буде добре.
І, можливо, на кінець декілька слів для людей, які будуть дивитися цей випуск. Можливо, це будуть теж дивитися люди там з ампутаціями, з інвалідністю, якось запросити їх в команду, змотивувати їх, можливо, хтось не впевнений в собі.
Ні, звичайно. Шановні друзі, амфутбольна команда «Верес Мрія» запрошує до себе в нашу родину гравців, які мають або травму, ампутацію ноги, або травму, ампутацію руки. Ми вас запрошуємо в нашу команду. Ми чекаємо на вас. Повірте, ви будете отримувати максимум задоволення від тренувань, від цього всього процесу, і вам буде досить цікаво розвиватися в цьому виді спорту.
Що ж, друзі, вийшла доволі таки, мені здається, цікава та змістовна розмова. Дякую, Ігоре, за те, що долучився, за те, що прийшов до нас на канал.
Будь ласка. Дякую, що запросив.
Пишіть ваші коментарі, чи буде вам цікаво продовжити далі тему ампфутболу. І взагалом пишіть коментарі, що ви хотіли почути далі на цьому YouTube-каналі. Підписка, лайк, підписка на Instagram Ігоря, можна на мій Instagram теж, підписка на Instagram Діми теж. І до зустрічі.
Па-па.
Па-дамам.